У захристії церкви Святого Климента міні-фасувальний цех. Ці жінки якраз готують борщик для військових, щоправда, засушений.
Морква двадцять п'ять, цибулька, картопля сто грам, кріп, жменьку, спеції, томатна паста. Це розраховано на п'ять літрів борщика. Ну, виходить таке різнокольорове чудо. Дивишся, аж настрій піднімається.
Приготували й приправу – львівську універсальну.
Такі кульочки зі спеціями, щоб то вже ніхто, щоб нічого не переймалися, знаєте, багато кульків не було. Ну, тут, відповідно, написала побажання нашим хлопцям, щоб здорові, живі були, поверталися. І написала, що тут входить. От сюди я дала лавровий листочок цілим, то дала, щоб воно так було. Імбир, чесник, перець, духмяний перець, кориця, мускатний горіх, грибочки сушені і салеру.
Почали жінки лише цього тижня. Ідеєю загорілась Олександра. Вона цей задум перейняла у жінок-волонтерок з інших областей. Окрім борщу, львів'янки сушать і гарбузову кашу. Зусиль великих не треба, потрібен лише час.
Насправді, ну, такого людського ресурсу воно багато не потребує. Тобто ти натер овочі, ну, допустимо, там сушарка п'ять ярусів, чотири-п'ять ярусів має. Кілограм бурячка натер це п'ять буряків, займає хвилин десять-п'ятнадцять, почистив, натер, заклав. І воно сохне, досить довго сохне.
Найважче сушити картоплю, адже спершу її треба відварити. Хто із жінок, що сушитиме, домовляється в інтернеті у групі «Hand Made по-львівськи». Передаватимуть пакунки волонтерами, поштою або кур'єрами. У неділю о першій годині біля пам'ятника королю Данилу жінки приготують на пробу сухий борщ. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.